Сім вікових категорій, більше 70 учасників і понад 2 місяці безперервного дитячого футболу. У Рівному стартував Veres junior league. Перший свій поєдинок в рамках ліги грають юнаки із Костопільського обласного ліцею. Суперник – команда «Олімп» з Олександрії. Об'єднана вікова категорія 2008-2009 років народження. Костопільчани без проблем перемагають.
Поєдинок був хороший, виграли 9-0.
Ті команди, які відіграли свої матчі на першому колі, я також вас запрошую в обов'язковому порядку.
Команда суперник був хороший, але ми трохи сильніші.
Усі матчі проходять на штучних полях в обласному центрі. Це навчально-тренувальна база Вереса та стадіон «Форт». Гратимуть щотижня у суботу та неділю. Представлені усі вікові категорії, розпочинаючи із восьмирічних юнаків і завершуючи 15-річними. Змагаються команди із різних куточків Рівненщини та навіть із сусідніх областей.
Тому, якщо ми на початку думали, коли збирали цю історію, що буде більше рівненських команд, то зараз історія майже 50 на 50, команди з інших міст, регіонів, да, найближчих і Рівне. Це чемпіонат. Кожна команда зіграє з кожною по одному матчу, тобто кожна команда гарантовано отримає 10, а то і більше ігрових матчів, в залежності від кількості команд у віковій категорії. Ми плануємо, що цей турнір закінчиться аж наприкінці травня.
Футболісти від 2012 по 2015 роки народження грають два тайми по 15 хвилин, старші – два по 20. За один ігровий день на команду за планом має припадати мінімум два матчі. Тренери, котрі привезли свої колективи, кажуть, такої ліги на Рівненщині бракувало. Додають, цікаво буде простежити за розвитком юнаків у матчах на тривалій дистанції. Зокрема, наставник Костопільського обласного ліцею каже, це хороша нагода підготувати команду до всеукраїнських змагань.
Будемо подавати заявку на участь в Кубку ДЮФЛ України. І якби завдяки таким змаганням, турніру ми хочемо підготуватися, мати практику, бути готовими до тих змагань.
Головний організатор ліги – народний клуб «Верес». Президент команди розповідає, турнір обійшовся в кругленьку суму. Аби він стартував, спершу провели благодійний аукціон, де зібрали більше мільйона гривень. Також «Верес» під ці змагання виграв грант від УЄФА. Усе в комплексі має допомогти «Вересу» не лише провести лігу, а й закласти фундамент під майбутню клубну академію.
Ми прийняли рішення створити дитячу академію, і цей турнір нам треба для того, щоб отримати масу дітей, які можуть потім перейти і стати частиною вже дитячої академії, в тому числі.
2008-2009 у нас зіграють на паралельних локаціях дві команди. На полі номер 1 ФА «Стандарт» зіграє проти команди обласного спортивного ліцею «Костопіль 2009».
І найважливіше – це дати дітям можливість грати в футбол, не забирати у них дитинство під час війни і показати, що життя продовжується.
На полі номер 2 зіграють команди «Олімпік» та обласний спортивний ліцей «Костопіль».
Турнір триватиме більше 2 місяців. У кожній віковій категорії визначать переможця. Разом із тим організатори розглядають іще один варіант завершення змагань.
Можливо, наприкінці ми взагалі зробимо якийсь турнір чемпіонів серед вікових категорій і щось вигадаємо і зіграємо виставковий такий міні-турнір.
Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.